Які з'являються по ходу сезону. Подібне ми з вами спостерігаємо і в Шахтарі, і в Олександрії. Залишається Кащук сьогодні на лаві запасних, Бондаренко. Дискваліфікований через червону картку в матчі з Вересом. Дискваліфікований на один матч, на ось цю от зустріч. І з лави запасних в минулому сезоні якраз проти Шахтаря. Сьогодні з'являється в основному складі. Плакса і Калюжний разом з ним в центрі поля, Шулявський, Кулаков і Калітвінцев. Трійка. До останнього інтрига трималася. У Львові Олександрія відігралася вже на вісімдесятих хвилинах. На стадіоні Ніка в Олександрії навпаки Шахтар відігрався на сімдесятих хвилинах в кінці матчу так само. Зараз пішла передача від Траоре. Криськів в штрафній зоні пробиває він. І сейв від Микити Шевченка, від вихованця Шахтаря, який шість матчів всього-навсього, напевно. Шість матчів провів за донецьку команду і підозрюю, що амбіції в нього були більші. Зараз він не дозволяє Криськову, який з-під розіграш кутового. Сікан м'яч під правою ногою. Перекладає під ліву, виконує навіс, удар по воротах від Траоре. І забирає м'яч до рук Шевченка. Досить зручно було для голкіпера з цим ударом впоратися. Не вдалося сильно пробити Ласіна Траоре. Він на цьому стадіоні в поточному сезоні вже забивав. В основному складі Шахтаря в кар'єрі. Але подивіться на цю передачу. Олександр Зубков на межі штрафної віддає пас на Гочолейшвілі. Гочолейшвілі навішує на дальню стійку, удар по воротах. І ось тут вже Кирило Шевченко не допоміг. Данило Сікан з позиції лівого вінгера сьогодні відзначається своїм першим забитим м'ячем в сезоні. Чудовий удар головою від нього. Швидкими м'ячами сама відзначалася, а зараз швидко пропускає від гірників. Чудовий пас на Зубкова. Зубков розумно на Гочолейшвілі. Навіс від нього. Також е, варто відзначити кмітливість цієї передачі. На дальню стійку, де нікого не було, всередині штрафної зони. Величезна кількість гравців що однієї, що іншої команди. Гочолейшвілі підіймає голову і на дальню стійку, де лишень Данило Сікан ніким не прикритий. І Сікан пробиває дещо проти. Ті голи Шахтаря були скасовані. Цей зараховано в протилежному напрямку. Я підозрюю, що це серйозний вплив на епізод має. Після цього зрозуміло, що зупинявся, аби опонент його збив. Удар по воротах після штрафного. Аплодує Руслан Ротань. Я думаю, що він таким чином хоче команду завести. Ніхто не тримає Кулакова.
Так, Криськів був поруч із ним, але тоді, коли починав набирати хід Кулаков, ніхто проти нього не футбол. Гочолейшвілі на перехопленні встигає зіграти подачу від нього. Траоре, удар по воротах. І рахунок стає два нуль на користь Шахтаря. Ласіна Траоре оформлює другий забитий м'яч у цьому сезоні. І прочитав ситуацію вчасно, хвилині поступається нуль два. Логінов. Центр віддає передачу і після цього в один дотик спроба скинути м'яч від Плакси у фланг. Читаються ці дії Гочолейшвілі. Варто відзначати те, як високо суперника зустрічає Шахтар. І варто відзначати те, що подібне, подібне вже могло трапитися раніше. Гірники так само агресивно діяли і під час попередню зону. І ледь-ледь цей пас не пройшов. Все ж капітан Олександрії свою команду виручає, а потім свій колектив виручає Дмитро Різник. Бабогло. Як після цього він швидко зорієнтувався і віддав передачу на Кулакова. І пас, погодьтеся, непоганий. Якби не Дмитро Різник, Кулаков може вийти в основному складі. І вирішив перестрахуватися нідерландець, судячи з усього, і зі своїм форвардом. Скорко забирає м'яч до рук Шевченко. Своєму захиснику допоміг цю ситуацію розрядити. Було небезпечно, оскільки пресингували Скорка, відповідно, так само і його голкіпера. Криськів входить в штрафну зону. Прострілює він. Шевченко на перехопленні. На підбиранні Ващенко. Вперед грає. Кулаков назад на нього м'яч повертає. В один дотик у фланг. І Калітвінцев переводить м'яч на протилежний фланг. Тут Гочолейшвілі дещо помиляється. Заганяє себе в кут. Шулянський продовжує тиснути на легіонера гірників. І вдається йому з цієї ситуації вийти по флангу, м'яч спрямувати. А потім Калітвінцев. М'яч під лівою. Удар по воротах над поперечиною. В першому таймі був момент у Владислава Калітвінцева, коли він разом з трьома партнерами вилітав до чужої штрафної. Вирішив пробивати. Тоді не зміг по м'ячу прикластися як слід, той полетів далеко від воріт. Тут набагато ближчим буде своєї мети колишній футболіст «Динамо». Гравець, який одну лише перемогу в своїй кар'єрі має над Шахтарем. І та перемога була в фіналі Кубка України, коли він з лави запасних на надзвичайно необхідний забитий м'яч. Це для того, щоб наблизитись до суперника, це для того, щоб повірити, що вони можуть створювати, вони можуть забивати. Шулянський виконує подачу, удар по воротах! І ось після цих слів м'яч опиняється у сітці. Дмитро Різник дотягнувся до м'яча, але не зумів в попередніх матчах забивав, зараз асистує. Калітвінцев відпасовує фланг. Гочолейшвілі дозволяє виконати навіс і Скорко, що вийшов з лави запасних, Вривається перед Дмитром Топаловим. Пробиває головою і Різник цей удар потягнути не зміг. Непоганий варіант розвитку подій. Калітвінцев виконує навіс. До Бабогла м'яч доходить, і після цього футболісти Олександрії вимагають пенальті. Пенальті. Про це йому підкажуть. І почули, мені здається, саме його відповідь. Що пенальті не буде через те, що рука має. А суперники ось такі от паси виконують. Смирний. М'яч під лівою, під ударною ногою пробиває він і не влучає в дальній верхній кут. Ось вам і повернення Кирила Ковальця. Чудова передача. Ковалець. Як він реагує на відкривання Смирного. І Топалов, Матвієнко не заважають практично п'ятдесят п'ятому номеру Олександрії пробивати. Очередько. Гарна передача від нього. В'юник приймає, пробиває у ближній кут. Стелився м'яч газоном. Якби сильніше вдався удар, цілком можна було б претендувати і на забитий м'яч. Але тут мусив Шевченко м'яч до рук забирати, що і зробив. І те, як він виконує стандарти. Подача від нього на дальній стійці. Кирило Ковалець. Простріл! Різник накриває м'яч. Самовіддано грає голкіпер Шахтаря. Дісталося йому по руках від Сергія Логінова. Пішла подача, проходить м'яч до Кирила Ковальця. Простріл від нього. Кулаков не зумів ногу підставити так, щоб пробити. І після цього Різник на м'яч кидається. Шахтаря він ледь не найбільше готовий грати в основному складі. Подача зі штрафного. Удар по воротах. І ось це той момент, після якого футболісти Олександрії готові схопитися за голову, розуміючи, що це був ледь не найкращий їхній шанс, щоб відігратися. Дивимося ми стоп-кадр. І не факт, що був офсайд. На фланг під лівою ногою у Калітвінцева м'яч. Він намагається перевести на протилежний фланг. Цей пас не проходить. Але на підбиранні в центрі поля Ковалець. І він на Калітвінцева. В'юник перед ним. Калітвінцев навішує штрафну зону. Удар по воротах. Різник. Ось це так порятунок. На дев'яносто плюс перший. Ногу Мартинюк фолить проти свого суперника. Ось тут красиво вирізає Ковалець на Калітвінцева. Подача від нього і Смирний пробиває з кількох метрів. Менше п'яти метрів до воріт Дмитра Різника впритул б'є Смирний, але встигає викинути руку в бік. Воротар Шахтаря і свою команду виручає. Смирного. Шевченко. Штрафний у його виконання. Різник на виході. Падає воротар Шахтаря і свистить рефері фол в атаці з боку Кулакова.
Налітає він на Дмитра Різника. Топалова на фланзі. Крос від нього і Келвін Келсі пробиває. Шевченко команду виручає. Келсі на підбиранні падає. Рефері каже, що пенальті не буде. М'яч залишається у гірників. Очеретько. У фланг. Топалов. Перед ним Дживані. Дживані вдалося відіграти, потім Скорко. І м'яч залишається в грі. Невже? Заводяться від цього рішення гравці Олександрії. Звісно ж, на удар від воріт, на можливість атаку свою виконати. Піти за цією нічиєю, такою бажаною. Ну, нам показують, як Келвін Келсі не переграв. Матвієнко. Назад на Очеретько. Очеретько заробляє аут. І на цьому, і на цьому у нас все. Завершується матч важкою перемогою Шахтаря. Тому не бачимо ми усмішки на обличчі Патріка Ван Левена. Дякує він своїй команді, мається на увазі і тренерському штабу, і футболістам. два один вдається гірникам перемогти в цій зустрічі. Ви не перемикайтеся, оскільки...